Сьогодні ми, ми мали гарний дуже день з дітьми. Просто поїхали на фотосесію в парк, там, де було дуже багато жовтих квітів. Фотосесія була непрофесіональна, просто ми з дітьми фоткали самі себе на iPad. Нормальних фоток не вийшло, майже не одної. Але ми отримали купу емоцій позитивних, радості. І день наш був сьогодні суперовий просто. Так що кожного дня ви можете себе розвлікати так, як ви хочете, навіть без грошей. Взяв iPad або фотоапарат, я думаю, ви маєте, багато людей мають зараз iPad, фотоапарат або телефон, на який ви можете знімати ваші фотографії, вас фотографувати. І просто have fun, як то кажуть. Майте забаву з вашими фотосесіями. Це принесе вам і вашим дітям радість, посмішки, деколи ржаки такі, що капець. Я буду викладувати наші результати нашої фотосесії в цьому відео, ви подивитеся. І я думаю, що наші фотографії викличуть і у вас ряд емоцій, посмішок і трошки радості і щастя, якими я хотіла би з вами поділитися. Цілую вас і люблю!
Ти лелеку мені покажи. Ой, який красунчик, братик мій малий, заспіваю йому колискової. Ну хіба ж це диво, так ти скажи, посеред зими лелеку мені покажи. Ну звідки летіли, підсипалось листя, свято минуло, калина під ганком все те не забула. Бігають дітки, мов квіти маленькі, а на даху все гостюють лелеки. Бігають дітки, мов квіти маленькі, а на даху все гостюють лелеки. Звідки летіли.